Отець Варнава знає Любеч як свої п'ять пальців, бо народився тут і виріс у цьому мальовничому селищі. Каже, преподобний Антоній Печерський став першим святим, про якого дізнався від набожної бабці. На пагорбі, звідки відкривається диво краєвид, у 17 столітті височив Антоніївський чоловічий монастир. Зараз на його місці пам'ятний хрест, неподалік дві надгробні плити. Цвинтар на території колишнього монастиря.
1841 год.
Октября месяца.
Да, октября месяца.
А чья могила?
Женщины какой-то, одной из какой-то.
Да, Да. Ну, тут написано в девстве. В девстве 22 года и в замужестве 4 года и 1 месяц.
А ще там, де зараз густі трави, був храм Йоакима та Анни. Монастиря не стало наприкінці 18 сторіччя. Храм розібрали у 1939-му. Здається, Любеч – місце понівечених святинь. Але ж святині не вмирають. Якщо уважно простежити історію, преподобний Антоній завжди оберігав і продовжує оберігати рідне селище. Погляньте на Любецький Свято-Преображенський храм. Його мали підірвати у 60-х роках, як шість інших церков. Навіть вибухівку заклали, але в останній момент все переграли, бо злякались, що разом із храмом здійметься у повітря сусідній райком партії. Теперішній настоятель церкви отець Іоанн показує старі чорно-білі світлини. В такому вигляді церкву повернули громаді у 1989 році.
Здесь в конце 18 столетия, в начале 19 столетия этот храм имел вот такое устроение, как и ныне. Хотя храм этот строил граф Милорадович и хотели устроить в нем склеп для захоронения. Так, ну, никто погребен так и не был.
Усе молитвами преподобного Антонія Печерського. Тут всюди його ікони, на іконостасі, меншенька праворуч від іншої великої святині – Любецької чудотворної Божої Матері. Обидва отці Варнава та Іоанн влаштували невеличку хресну ходу до пам'ятника преподобному. Скульптуру встановили і освятили ще влітку 2011-го. Кажуть, тут неподалік від пам'ятника ближня печера, яку власноруч викопав Антоній.
Преподобный отче наш Антоний, моли Бога о нас.
Співаючи молитву, хресна хода вирушає до тої самої печерки, сходами вниз.
От этой пещере мы знаем точно, вот как рассказывала моя бабушка, что после богослужения, которые в храме, который отсюда недалеко находится, в Преображенском, обычно вот После окончания службы батюшка, прихожане шли сюда и здесь служили молебен.
Печера облаштована. Тут можна поставити свічку і помолитись біля ікони преподобного Антонія. Там у глибині темрява. Нічого не розгледіти. Ймовірно, це найперша, найстаріша печерка, де усамітнився засновник чернецтва на Русі – чернігівський святий Антоній.
Предположительно, что он здесь вот и подвизался. И вот это еще до того, как преподобный Антоний подвизался на Афоне, ушел на Афон, то есть он уже себя испытывал здесь. Наверняка, наверное, у него был и духовный наставник, который наверняка, видя его ревность, и благословил его на Афонскую гору.
Ще є дальня Антонієва печера, більш відома. Вона з іншого боку Любеча, дещо просторіша. Влітку у печері можна сховатися від спеки, помолитися на самоті. Існує навіть легенда, чи може бувальщина. Звідси підземними ходами можна потрапити до печер Києво-Печерської лаври. Історик Анатолій Андрійович Федорченко каже, зараз складно перевірити правдивість цих припущень. Але жодних сумнівів у тому, що святий тут народився у 983 році.
В Любечі зійшлись усі епохи. Це і Київська Русь, і пізніше. От ми знаходимося на Замковій горі, або її ще називають Мазепина гора, де знаходився замок 11-13 сторіччя. Пізніше знаходився замок князів литовських і гетьмана Мазепи.
Анатолій Федорченко теж старожил. Вірить, що зруйновані реліквії та святині все ж таки відновлять. Ось макет замку. З древніми храмами та сама історія. Тільки уявіть, за переказами в Любечі було 77 церков, деякі зображені на світлинах та картинах, що живуть у Любецькому музеї.
Тут на малюнках, а це художники, молоді митці Академії мистецтв із Києва, працювали у 2009 році місяць на пленері і подарували по дві картини в Любецький музей.
Життя в Любечі здається неквапливим, оповите особливим шармом. Архімандрит Варнава, отець Іоанн, Анатолій Андрійович, зрештою і інші уродженці Любеча можуть годинами розповідати про святого Антонія, показувати, якими стежками він ходив, що зробив для села. Собор Чернігівських святих та День пам'яті преподобного Антонія Печерського чи не найбільше свята у Любечі, бо ж з цього усе почалося.